Дуже вас прошу, не треба ніяких гномів на Різдво. Ми ж з вами українці, і ми маємо свою гарну різдвяну символіку. В Україні коза – один з найяскравіших персонажів різдвяного вертепу. Вона з'являється на саме Різдво, на Новий рік і на Щедрий вечір. Коза – це дуже давній образ, що символізує родючість, достаток і життєву силу. А в дохристиянські часи коза уособлювала зв'язок з предками та потойбічним світом. І взимку, коли природа вмирає, коза в обряді вмирає і воскресає. Це магічний акт оновлення природи і запорука майбутнього врожаю. І я вам хочу сказати, що колекція «Рідне Різдво» доступна кожному. Колекцію можна придбати в Аврорі, і це не просто святкові атрибути. Тут кожен предмет має свою історію та символіку. Українське Різдво з нами завжди – рідне, тепле, вплетене в наші традиції. І попри всі випробування, символи та звичаї цього свята передаються від покоління до покоління. І мені так хочеться, щоб ці традиції жили вічно, щоб і через сто років наші діти з гордістю розповідали про українські різдвяні символи. Святкові пряники-паянки пекли ще з вісімнадцятого століття. Фігурки у вигляді пташок і паянок дарували дівчатам, а для хлопців були коники і вершники. Я вже придбала в Аврорі декілька готових пряників-паянок. І також придбала форми, бо хочу спекти пряники на подарунки та для прикрашання ялинки. А ще мені сподобались різдвяні піни, вони якісні, яскраві і дуже красиві. І нехай ці символи прикрашають наші оселі і творять українське Різдво.